Монолог Маомао. Ах, сьогодні справи забрали більше часу, ніж зазвичай. Замаскувати пана Джінші під простолюдина, запобігти кризі виживання всієї нації, ще й чомусь собі знайти клопіт.
Так, моя панночко.
Це було моторошне відчуття. А ще як згадаю оце, яким способом можна збити ціну куртизанки. Отже ж, невже дехто хоче позбутися дівчини з дому утіх? Хіба звичайні афродизіаки не змогли із цим впоратися? Ні, стривайте. Чи ж пан Джінші не особистий фаворит імператора? Думаю, мене це ніяк не обходить. Проте, татусю, як далеко ти попрямував, щоб знайти паростки кремени? Піду тобі назустріч. Наступного разу Луохан. Ех.